Всім привіт! Давайте сьогодні подивимося цікаву тему, чому не складаються з ним стосунки. Я вже розклала всі карти, зараз будемо дивитися по всіх позиціях. Перше, подивимося, хто ви, хто він. Далі, що між вами, як ви бачите ваші стосунки, як він бачить ваші стосунки, який урок ви проходите в цій парі, який урок проходить він, що вам заважає побудувати стосунки, що допомагає, підказка вам, підказка йому. І в кінці подивимося перспективи відносин, якщо ви дослухаєтеся до порад вищих сил. Давайте розпочнемо наш чудовий розклад. Хто ви? Ну, хто ви? Я чітко можу сказати, що до мене на розклад прийшла богиня. Богиня, яка заслуговує гідного чоловіка. Ви дуже справедлива по своїй натурі. Ви з тих жінок, які е, люблять справедливість у всьому. Ви та людина, яка не може бути без пари, яка чекає або вже зустріла свою взаємну любов. Так? Тобто ви та людина, яка вміє кохати. І ви та людина, з якою е, можна і, і в бой, можна і в сонце, можна і в радість. Ви та жінка, з якою чоловік буде стояти на війні, а ви позаду будете подавати патрони. І навіть якщо весь світ буде проти нього, ви все рівно будете позаду нього. Ви дуже е, така, знаєте, емоційна, я би сказала. Емоційна тут в плані хорошому емоційна, в плані тому, що якщо вона любить, то вона любить всією душею, вона не вміє любити наполовину. Якщо ви віддаєтеся людині, то ви віддаєтеся повністю, тобто ви ниряєте з головою в стосунки, ви ниряєте з головою в того чоловіка, якого ви бачите поруч біля себе, якого ви все-таки розцінюєте як гідного якогось чоловіка. <clears throat> Карти вже підказують, що біля вас є мужчина, який більш матеріальний, в нього матеріальний світ на першому місці, тобто ви тут в мене дама емоційна, яка йде по кубках, тобто ви, можливо, водяного знаку зодіака, а він у вас більш такий, знаєте, приземлений. І інколи, можливо, такий драчун, да? Оце його така тінь вже показує, тому що він і за фінанси свої може, ну, так грубо відстоювати, якщо він прав.
І так само в стосунках з жінкою він тут, можливо, не проявляється, <clears throat> не проявляє емоції, його така тініка йому заважає, в нього такої жорсткості трохи проявляється, жорсткість в нього проявляється, і він, ну, можливо, його не навчили любити, можливо, у нього психологічні дитячі травми. А ви в мене тут богиня. Ви та богиня, якщо біля неї правильний чоловік, який її цінує, який її ударює подарунками, який любить її не тільки подарунками, а маленькими радощами, там, да, тобто наповнює жінку енергією. А енергія – це не лише подарунки. Ви в мене взагалі така по житті дуже пробівна дівчина, і ви така, що не стоїть на місці. Тобто ви така, яка, знаєте, рухається вперед, за собою веде людей, така, що, ну, ви не сидите на місці, ви така неспокійна. Якщо ви слухаєте, про кого я розказую, і це не ви, значить це не ваш розклад. Дивимося далі, слідуючі розклади. Тут в мене на Ютубі, да. Тут ви зустріли мужчину, мужчину, хтось давно, хтось недавно, неважливо. Тут сьогодні у нас розклад не про це. А навіть хтось може і обирає між двох, тому що тут два чоловіки мені підказують. Можливо, у вас така ситуація, що я одного мужчину вже ніби якби відпустила, викреслила свого життя, але він ще присутствує в вашому житті. А іншого мужчину ви вже, для прикладу, зустріли. Ну, ви е, на сьогоднішній день шукаєте чоловіка, якщо це не ваш офіційний чоловік, защитника, такий, біля якого жінка може розслабитись, такий чоловік, який, біля якого м, можна бути жінкою, можна бути слабкою. Да? І, можливо, на сьогоднішній день у вас нема точно визначено такого мужчини, да? Вам його не вистачає. Є якісь там мужчини в вашому житті, але всю опору на сьогоднішній день ви даєте сама собі. Тобто, сама вирішую всі свої абсолютно побутові матеріальні проблеми. Для прикладу, у вас є діти там від попереднього шлюбу, да? Ви все тягнете на собі. І вам важко це, але я хочу вам сказати, що навіть по цій карті, які б не відносини не були, які б чоловіки біля вас не були, ви, знаєте, маєте в собі такий дар, можливо, ви навіть і не розумієте про нього, що ви із нічого зготуєте щось, ви, скажімо, занедбану квартиру зробите охайною, уютною. У вас є цей дар такого, я би сказала, ісцелення і підняття навіть людей з колін в якихось моментах. Можливо, ви на роботі підтримуєте своїх колег. І в першу чергу свого мужчину ви, якщо любите, ви тут ниряєте, да, нам карта про це сказала. Ви ниряєте і ви йому таким, я би сказала, другом по всіх фронтах станете. От тільки проблема, чи я його зустріла, чи я його не зустріла. І тут ви вагаєтеся на сьогоднішній день дивитесь мій розклад. Оце ви.
Моя правдолюбка, тому що <laughs> карта закон говорить про те, що ви дуже справедлива, і коли десь справедливість якась є у вашому житті, не є у вашому житті несправедливість, да? То ви тут, ну, якби відстоюєте свою позицію і все-таки ви щось комусь доказуєте, бо така, так вас виховували, можливо, можливо, це ваша особливість характеру. Якщо ви себе впізнали, дивимося далі. Тепер дивимося вашого партнера. Загадайте собі свого партнера, чи одного із партнера, чи одного із варіантів, на кого ви б хотіли подивитись. Давайте подивимося, хто він. Ай-яй-яй. Ну, дивіться. По картах я можу чітко сказати, що мужчина одружений. Мужчина одружений і в нічну пору часу він до вас приїжджає. Можливо, він це від вас скриває. Але тут чотири карти, які говорять мені про те, що він одружений. От дві карти сім'ї. Двойственність говорить про нього те, що він сидить на одному стульчику, одною попою, да, на одному стульчику, на двох стульчиках. І в нього є доступність до вас. Тобто, дивіться, оце ви, да, доступність, а оце його дружина. Дві дами в його житті. Кого ви загадали? Дві дами. Знаєте ви, хтось знає, хтось не знає. Повірте, музика недовго грала, прийде йому вищий суд за його похождення. Можливо, вищий суд прийде за те, що він не робить вибору. Вищий суд йому в житті прийде, і це вже випадає на з перших карт, що він вас, можливо, обманює, він обманює, можливо, вашу дружину, можливо, ви обоє навіть знаєте про його обман і нічого не змінюєте, так і все продовжується. Вищий суд йому буде. Буде. Того, що він сидить вдома, пише вам письма, бачите? Того, що от ви, ви під луною стоїте зі мною, з, не, з ним, да? Ви під луною стоїте з ним. А він вдома сидить. А пише своїй коханій. Пише, старає, відправляє, щось відправляє, щось не відправляє. Але тут будуть перемі... е... судьбоносні переміни. Будуть. Будуть сто відсотків, тут ще трансформація виходить. По цій карті трансформації я можу чітко сказати, що Що ви для нього іскушення, ви для нього така маленька смерть прийшла в життя. І маленька смерть така в його життя прийшла не просто так, а прийшла, трошки буду прикривати, а прийшла для того, щоб він щось змінив в своєму житті. Чи візьме він цей шанс змінювати щось в своєму житті, чи, чи не візьме, звичайно, залежить від нього. Але ви йому була послана вищими силами для того, щоб він, ну, скажімо, не гуляв по других дамах, а все-таки прийняв таке рішення, що якщо ти не любиш своєї жінки, значить ти повинен її лишити і не витрачати її час, да? Не обдурювати інших жінок, які тобі там вірять чи не знають, що ти, не, що ти одружений, так? Тобто, поясню так другими словами, в кожне, до кожного мужчини приходить така жінка, яка є роковою для нього. Роковою для, в тому плані, що він в неї закохується і він все-таки робить якийсь вибір. Я не сказала, що він там вже суто піде з сім'ї, але ви його задумуєтеся і ви послані йому вищими силами для того, щоб він все-таки перестав обманювати інших жінок, свою дружину і все-таки почав якісь кардинальні рішення в своєму житті і переміни робити. І знаєте, ми зачасту без пінька від вищих сил ми нічого не змінюємо, бо в нас все влаштовує, бо в нас все удобно, удобна жінка, удобна любовниця, а він собі перець ходить, розумієте? Але в енергетичних законах це несправедливо не по відношенню до вас, не по відношенню до дружини. Мене, можливо, дружини дивляться, да? Я так просто <laughs> одну позицію зайняла. Тобто ви слухаєте, хто ви є, чи дружина, чи інша жінка, ви, тобто, слухаєте, що я вам розповідаю, так? І тобто він тут повинен зупинитися. Він повинен зупинитися і стати все-таки одній жінці, зробити свій вибір і все-таки одній жінці стати надійною опорою. Надійною опорою і через півроку не йти, не шукати знову нові берега. І оця трансформація, вона для нього пройде болюче, болюче, можливо, для когось навіть і довго, тому що хтось розуміє раніше, да, і він швидше проходить трансформацію, хтось цього не розуміє. Ну, всі, всі ми різні люди, і це треба розуміти. Але ця трансформація буде для нього болюча. Але він її заслужив, я так вам скажу. Дивіться, того, що, бачите, тіні, от падають і на вас тінь впала, і на нього. Хоча на вас тінь впала, але впала біля нього. <clears throat> Тіні, тінь його В тому, що він вампірить жінок. Тобто він енергію бере з вас, з дружини, а відтоді не віддає любові ні жінці, ні вам. Він такий бунтар, він такий, можливо, характерний, він, можливо, такий, знаєте, емоційний інколи буває, да, при якихось там обставинах. Він такий, що він бунтує, як щось не по його, да, але він сам по своїй, скажімо, єству своєму, він є вампір, бачите? Він вас вампірить на сьогоднішній день. Так, добре. Якщо, якщо ви впізнали свою ситуацію, значить дивимося далі. Який мужчина прийшов. Так, далі дивимося, що між вами зараз? Що між вами зараз? Я трошки буду карти відкладати, бо вони плутаються. Так, що між вами зараз? Ну що? Розборки, в когось навіть нема спілкування, хтось посварився, хтось виясняв якісь відносини, хтось роз'їхався. Тут вмішательство третіх лиць, бачите, три дами стоять. В кожного це буде по-різному, зараз будемо дивитись далі. Да, бачите, знов ця карта Луна випадає. Я різні колоди спеціально взяла для того, щоб більш обширно вам надати інформації. І я бачу, що зі мною, так як я вам роблю з різними колодами, ну, набагато більше інформації приходить. Тому буду більше практикувати такі розклади. І я бачу, що вам дуже подобається з коментарів. Хто не підписаний, будь ласка, підпишіться, лайкаємо і пишемо свої коментарі. Хто має запитання, пишіть також під відео. Під відео в описі є мій е, телефон, там ви можете написати мені на Viber, Telegram. Будь ласка, пишіть, звертайтеся на особисті консультації, кому треба чистки, е, амулети заговорити, захист і так далі. Пишіть мені, ми все подивимося, по поличках все розкладемо. Дивіться, у вас було спілкування і в вашу пару, ну, вмішалася якась змія. Ну, дивіться, тут буде в кожного по-різному. Якщо мене дивиться дружина, це інша дама, да? Якщо мене дивиться та інша дама, то якби тут, можливо, жінка взнала про похождення чоловіка, а більшості всього я і бачу, що вона взнала. І вона тут, можливо, навіть приміняла магію, зверталася до знаючої людини для того, щоб закрити йому всі дороги. І в когось так буде, що тут сто відсотків, тому що тут закриті дороги, дорога і луна. Парусник, він їздив, їздив там до вас, чи ви спілкувалися, так? Проявлявся, можливо, навіть в соцмережах, а потім він перестав проявлятися, тому що тут луна падає, тому що тут магія. Хтось навпаки Для прикладу, інша жінка приворожила чоловіка, да, офіційного, і е, пішла дружина, звернулася до майстра для того, щоб почистити, і якби на сьогоднішній день я можу сказати, що дама, з тою дамою він не спілкується. Да? Тобто тут, бачите, у нас дві, дві п'ятерки випадає, яка говорить про те, що тут була війна. Тут була війна магічна, тут була війна енергетична. І кожен перетягував цього чоловіка в свою сторону. Так, розумієте, про що я говорю? Бувають такі навіть випадки, що жінка, ну, якби немає щастя абсолютно ніякого в сім'ї, і такий варіант я не ісключаю, тому що таких варіантів я вже і в своїй практиці, і в своєму особистому житті зустрічала, тому озвучую ще й такий варіант, що чоловік жінку не любить, вони давним-давно живуть багато років як сусіди, але тримає бізнес, діти, в основному це гроші, і жінка магічить на свого чоловіка, щоб він не пішов з сім'ї. Навіть такі випадки бувають. Тому, знаєте, наш час настільки магічний зараз в теперішній час, не треба дивуватися нічому, що і не любовниця магічить на того чоловіка, і не жін... і жінка, коли магічить на того чоловіка. Тому я вже не дивуюся сама. Тому тут в кожного буде своя, якби, історія, але мені це йде з потоку, і я вам це озвучую. Тут енергетична війна, да. Хтось, хтось з жінок використовує маніпуляції, а не магію, в кожного по-різному, тому мене дивляться багато, тому приходьте на індивідуальну консультацію, ми все передивимося. І тут, знаєте, сам цей мужчина, він не розуміє, що в нього відбувається в голові, тому що в нього хаос в голові через ці енергетичні війни, магічні війни, тому що, повірте, найбільше в таких війнах страждає чоловік. Найбільше в цьому страждає чоловік. І на сьогоднішній день, я би сказала по цій карті, що між вами тишина. Хто мене, неважливо, хто мене дивиться, чи це дружина, можливо, ви роз'їхались, розійшлися, да, була скандал, сварка, і він пішов до іншої жінки. Чи, можливо, він навпаки вернувся в сім'ю, і на сьогоднішній день між вами тишина. Але є маяк тут такий, який стоїть, да? І цей маяк, він маячить в голові і у вас, і у нього. Тобто я можу чітко сказати, що не ви його не забули, не він вас. Маяк отут ще горить. А маяк горить лише для тих людей, хто його чекає, чи її. Так, дивимося далі.
Так, добре, далі. Друга позиція. Як ви бачите ваші стосунки? Як ви бачите ваші стосунки? Я тако буду складати, бо мені трошки заважають, багато карт. Як ви бачите саме стосунки? Як ви бачите стосунки? Ну от, був праздник, була стабільність, було все добре, ми зустрічались, святкували щось, був інтим, а потім прийшла п'ятерка пентаклей. Тобто все було окей, да? От зрівняти дві карти, все було окей, праздник, да, зустрічі, карнавали, можливо, якісь святкування ви разом святкували, да? Ну, по-різному в кожного. Тобто в вашій душі е- і в ваших особистих стосунках було свято. А зараз одна біль. Біль, вспоминання, да. Тут інтим був сто відсотків. Угу, угу, угу. Да. Багато от карт говорить, що інтим був. Інтим був, а зараз немає. Немає, тому що вмішалася жінка, яка проводила відповідні ритуали. В кожного це будуть ритуали різні, в когось було те саме очищення, про яке я озвучую, да? І все, і все. І жезл, тут зустрічі були, любовні свідання були, але на сьогоднішній день їх немає, тобто отшельничество, да? Як ви бачите? Ви бачите ці стосунки так, що все було добре, а потім в один час різко змінилося. І по цій карті я можу чітко сказати, що вам ця любов принесла багато дуже болі. Дуже принесла багато болі, тому що все-таки і ви його вибрали, і він вас вибрав, і вам разом було добре, але все ж таки тут намальовані созавісимі відносини, вони бувають кармічними, і вони кармічні саме тому, що хтось є третій. І як би ви його не любили, і як би він би вас не любив, вам ця любов принесла багато болі і багато шрамів. І навіть по сьогоднішній день, можливо, вже пройшло дуже багато часу, але по сьогоднішній день ви цього чоловіка не відпустили свого, своєї голови, і тому ви розумієте, про кого я розповідаю. Ось як ви бачите цю любов. Я приділяла свій час, у нас були зустрічі, все було добре. Я надіялася, що, можливо, це мій мужчина, і в плані інтиму тут було все, вас влаштовувало, ну, якби все було окей, да? Тому що на сьогоднішній день це також важлива складова. Але, але на сьогоднішній день ви сама або просто наодинці, коли ви буваєте сама з собою, ви його завжди згадуєте і хочете, щоб він вам таким маячком десь маякнув, написав, подзвонив, сказав, як його справи. Да? Можливо, нічого не обіцяв, а просто маякнув, як в нього справи, і вам вже тепліє, і якби таке світло, да? Маячок від нього вже якийсь би прийшов.
Отак ви бачите ці відносини.